Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде сий, і вся ісполняй, сокровище блажесний подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всяке скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим, да іщезнут, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющий, от смерти ізбавляющий, ісціли рабов Твоїх, Оксану, Маркіяна, Віктора, Софію, Андрія, Оксану, і рабів Божих Андрія, Оксану, отця Стефана, Миколая, Андрія, Ірину, Олену, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, і рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Галину, Марту, Андріану, Євгена, рабів Божих Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Ірину, Тетяну, Андрія, Оксану, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Івана, Марію, Данну, Оксану, Миколая, Оксану, Катерину, Світлану, Богдана, Остапа, Надію, Івана, Анну, Оксану, Зиновія, Миколая, Богдана, Марію, Оксану, Івана, Івана, Ірину, Романа, Романа, Світлану, Тетяну, Надію, Анатолія, Анатолія, Кирила, Захара, Настю, Орину, Олену, Наталію, Анатолія, Ольгу, Анатолія, Світлану, Зиновія, Ігоря, Ірину, Ганну, Юліану, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліанна, Віталія, Мирославу, Інесу, Агнію, Олексія, Олену, Оксану, Олександра, Богдана, Федота, Світлану, Таїсію, Джанні, Олександра, Артема, Богдана, Василія, Юрія, Дмитра, Михайла, Владислава, Емілія, Аделіну, Анастасію, Софію, Романа, Ростислава, Олексія, Романа, Віталія, Агафію, Ганну, Богдана, Марію, Юрія, Ігоря, Марту, Марію, Вікторію, Назара, Надію, Надію, Любов, Наталію, Анну, Віктора, Константина, Катерину, Михайла, Олега, Володимира, Христину, Олександра, Софію, Анну, Петра, Віру, Вікторію, Левка, Юстину, Євгена, Крістіну, Івету, Віталія, Галину, Дарину, Устима, Раїсу, Віктора, Любов, Віктора, Миколая, Олександра і рабів Божих, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Валентину, Володимира, Антона, Ольгу, Івана, Юрія і рабів Божих, <clears throat> Лесю, Ярослава, Юрія, Наталію, Андріану, Михайла, Наталію, Лесю, Ольгу, Ярослава, Олега, Ілону, Надію, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Руслану, Богдана, Ксенію, Назарія, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Івана, Вікторію, Меланію, Любов, Віталія, Андрія, Оксану, Катерину, Олега, Катерину, Олександру, Сергія, <clears throat> воїна Ярослава, воїна Миколая, Катерину, Іванну, Марію, Анну, Стефанію, Ігоря, Вероніку, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Ярину, Ольгу, Галину, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Вікторію, Христину, Юрія, Софію, Ольгу, Андрія, Зиновія, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, Оксану, Андрія, Назарія, Ірину, отця Степана, Олега, Анастасію, Євгенія, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Віктора, Оксану, Ярославу, Юрія, Марту, Сергія, Владислава, Миколая, Володимира, Іванну, Ольгу, Ярину, Оксану, Любов, Віталія, Марію, Богдана, Ольгу, Ірину, Христину, Романа, Віктора, Анастасію, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, Іванну, Владиславу, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, воїна Романа, Галину, Богдана, Романа, Лесю, Андрія, Людмилу, Олександра, Ганну, Василя, Мирославу, Марію, Софію, Ганну, Марію, Романа, Оксану, Лілію, Діану, Максима, Вікторію, Злату, Михайла, Михайла, Віталія, Юрія, воїна Василя, Галину, Тетяну, Софію, Олега, Марію, Людмилу, Ігоря, Галину, Зоряну, Марію, Марію, Олега, Ігоря, Миколая, Василя, Діанну, Анастасію, Ульяну, Ульяну, Юрія, Марію, Оксану, Івана, Марію, Ірину, Діанну, Ульяну, Михайла, Марію, Ірину, Назарія, Тетяну, Віру, Тетяну, Ярослава, Олексія, Марію, Магдалину, Дем'яна, Дмитра, Ольгу, Оксану, отця Степана, отця Василя, отця Тараса, отця Івана, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Олесю, Володимира, Ольгу, Славіка, воїна Юрія, Ігоря, Михайла, Володимира, Івана, Катерину, Сергія, Миколая, Андрія, Ірину, Олену, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, Єлизавету, Галина, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину і рабів Божих, Марію, Каріну, Марію, Івана, Любомира, Любомира, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Анастасію, Софію, Єлизавету, Наталію, Надію, Макарія, Наталію, Мирославу, Ірину, Оксану, Романну, Ірину, Дмитрія, Володимира, Любов, Михайла, Дмитра, Анну, Ірину, воїна Андрія, от тілесної, душевної немощі оживотвори їх благодаттю Хреста Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, <clears throat> предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцелихом, смертю смерть умертвив, і сущим во гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив, помилуй рабів Твоїх, всіх тут присутніх, всіх вписаних. Якоже посітили єси тещу Петрову, єдиним словом гнавий огню, неядвіма должника долг отпустивий, грішниці жені гріхов прощень дарувавий. Ти убо милостив, Господи, кайся злобах чоловіческих, призра на не і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть же, тяготу, вари, ізбави їх от ужаса, ізми од огня лютого дне і часа, і од очей злих чоловік, от біса полуденного, всяко недуга і болізні, і отими огонь, і отжени недуг, воспоминаючи пророчство Давиду, глаголюще: помилуй мя, Боже, по велицій милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя всяке беззаконие, всяку леность, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духові твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царство Небесне, болящия ісціляйте, прокаженных очищайте, мертвыя воскрешайте, біси <clears throat> ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.